Все почалося не в Сибіру і навіть не в Києві. Перший задум операції «Східна відсіч» народився в кімнаті без вікон на третьому поверсі будівлі, там, де зазвичай аналізують карти, рухи ешелонів, поведінку тилових російських військ. Саме туди у вересні дві тисячі двадцять третього року надійшли супутникові знімки з серії високочастотних зйомок. На одному з них аналітик, позивний «Кремінь», звернув увагу на дивний маршрут паливних поставок. Він ішов не через класичну транссибірську гілку, а глибше на схід через Байкало-Амурську магістраль. Це не була помилка, це був зсув логістики. Росія, побоюючись атак дронів у центральній частині країни, почала перекидання стратегічного пального для свого далекосхідного угруповання саме через БАМ. Ідеальна магістраль. Малонаселена, прикриття щільне, камери, РЕБ, Еф Ес Бе на всіх вузлових станціях. Але була одна слабкість – тунель, один тунель між станціями Кідикчан і Аяхта. Побудований ще в вісімдесятих, бетонний, вологий, на глибині сорока метрів під скельним хребтом. І якщо щось трапляється всередині, рятувати нікому. Це був ідеальний об'єкт, але потрібен був план, і найголовніше, потрібні були люди, не просто диверсанти, а ті, хто вміє зникати, ті, хто не існує на паперах. Група мала бути не більша за шість осіб, усі з досвідом гірських маршів, автономного виживання, мінної справи і мовної адаптації. Кандидатів шукали по військових центрах, у глибокій базі С С О, серед колишніх інструкторів і навіть за межами України. Сформована група отримала кодову назву «Шістка», без прізвищ, без фото, без права на поразку. Вони тренувались під Житомиром, у зоні з умовами, максимально наближеними до Сибіру. Місяць виживання без зв'язку, тиша, мовчання, переодягання в цивільних, відпрацювання легенд. Документи, фальшиві паспорти, мисливські квитки, довідки геологів, навіть путівки на полювання, видані нібито приватною компанією з Новосибірська. Легенда була ідеальна – група буровиків, які шукають нову жилу під егідою приватної геологічної структури. Три з них говорили російською без акценту, один знав бурятську, один мав документи Казахстану, і один, наймолодший, таку був зв'язковим, що мав нести головний заряд. Його прозвали «Малий». Після відбору розпочався найскладніший етап – логістика. Прямий шлях був самогубством. Через фронт неможливо. Через кордон із Білоруссю занадто ризиковано.
Тож маршрут обрали через Казахстан. Це вимагало допомоги партнерських спецслужб. І така допомога була. Група вилетіла з Варшави, офіційно як польські гірські туристи, через Тбілісі у Казахстан. Далі автомобілями через Актобе і Усть-Каменогорськ аж до прикордонного району з Російської Федерації. Кожен етап зачищений, без випадкових свідків. На кожному етапі двійники, які відволікали увагу спецслужб. Після переходу через кордон група розділилася, кожен ішов індивідуально, з різницею у два дні. Зустріч у заздалегідь підготовленій точці за двадцять кілометрів від тунелю. Там їх чекали речі, закладки з інструментом, спорядженням і, головне, з самим зарядом. Його компоненти були доставлені ще раніше через цивільні постачальні компанії, приховані в ящиках з будівельними матеріалами. Зібрати все на місці – це було як зібрати бомбу з набору Лего, тільки ціна помилки – смерть. У кожного була роль. Один розвідник, що вивчав патрулі, один радист, що тримав супутниковий канал із Заходом, один піротехнік, один охоронець зовнішнього периметру і один тінь, що ніколи не наближався ближче, ніж на один кілометр. Він мав лише одне завдання – спостерігати за всім. І якщо група зникне, передати сигнал. Операція мала бути максимально тиха. Заряд встановлювався без вторгнення в колію. Кріплення до арочного склепіння тунелю, магнітна фіксація, дистанційне підривання, розрахунок на тепловий ефект усередині тунелю. Паливо в цистернах мало стати детонатором ланцюгової реакції. Усе мало статись не тоді, коли заряд спрацює, а тоді, коли вогонь від першої цистерни торкнеться даху тунелю. Саме тоді бетон стане пасткою. Група знала, що після цього вони більше не зможуть повернутись на цей маршрут. Їхні обличчя, навіть якщо й не спіймають, опиняться в базах даних. У них був лише один шанс і тільки один тунель. В останній день підготовки, перед самим підривом, командир групи, позивний «Грім», сказав тільки одне речення. «Сьогодні ми не диверсанти, ми географи, ми виправляємо карту». О третій годину п'ятдесят дев'ять хвилин заряд було активовано. Потяг вже рухався на повній швидкості до пастки, а за чотири кілометри група вже повзла по снігу в напрямку тіней. Тиша сибірського ранку. Після дощу земля ще парує. Байкало-Амурська магістраль, одна з найважливіших артерій російського Далекого Сходу, здається безпечною. Потяги йдуть своїм звичним графіком. Паливні цистерни повні, дизель у дорозі до військових частин біля кордону з Китаєм, а також до авіаційних баз під Владивостоком. Але цього разу дещо інакше.
Під старим тунелем, що вгризається в скелі Забайкалля, вже два тижні працювала одна з найбільш прихованих диверсійних груп Служби безпеки України. Під прикриттям мисливців, геодезистів, бурильників вони ретельно планували операцію, яка мала нанести стратегічний удар без єдиного пострілу. Об'єкт – вантажний потяг із понад п'ятдесяти цистернами пального. Рухався повільно, за розкладом. Але всередині тунелю, коли зникає зв'язок, джі пі ес глушиться, а радіоефір пустий, усе й відбулося. О четвертій годині сімнадцять хвилин за місцевим часом стався вибух. Ніч розірвалася на шматки. Потяг, який віз майже три тисячі тонн пального, спалахнув усередині тунелю, мов пекельний факел. Стовп вогню вирвався з обох входів тунелю, неначе з жерла вулкану. Полум'я піднімалося до двадцяти метрів. Кожна цистерна ставала новим осередком вогню. Пожежа тривала понад тридцять годин. Температура плавила бетонні сегменти тунелю. Понад одинадцять кілометрів залізничної гілки вийшло з ладу. Потяг згорів повністю. Але головне, ця ділянка була ключовою для транспортування палива зі східних родовищ до баз зберігання та військових об'єктів на Далекому Сході Російської Федерації. Російські ЗМІ спершу мовчали. Потім вийшли обережні повідомлення про вибух парової труби або аварію в тунелі через коротке замикання. Але знімки з супутників Максар говорили інше. Повна руйнація, зупинка руху, черги з потягів на відстані двісті кілометрів від епіцентру. За три доби Міноборони Російської Федерації було змушене перекинути танкерні поставки на північну магістраль через Амур. Це означало втрату часу, ресурсів і, головне, затримку в постачанні паливно-мастильних матеріалів на фронт. За даними західних розвідок, ця диверсія відкинула логістику російських військ у східних регіонах на тиждень. Більше того, вона продемонструвала щось значно серйозніше, ніж просто підрив. Росія не має тилу, який можна вважати недосяжним. Сама операція планувалась майже три місяці. Група із шести осіб, імовірно пов'язаних із підрозділом «Кентавр» ес бе у, проникла через Казахстан, звідти через Алтай у Забайкалля. Частина маршруту пролягала через безлюдні райони, де розвідка і логістика базувалися на супутниковому зв'язку, закладках з продовольством і ретельно підготованих сховищах. Диверсія була здійснена з використанням спеціального магнітного заряду, встановленого у верхній частині тунелю. Механізм спрацьовував дистанційно при вході потяга в критичну точку.
Час спрацювання було обрано так, щоб якомога більша частина потяга опинилася всередині, а тунель сам став резонатором для вибуху. Після удару група успішно вийшла на зв'язок через супутниковий канал. Евакуація здійснювалася за схемою повітря-земля через Монголію, де далі діяла третя ланка – цивільні агенти, що забезпечили прикриття. Ніхто з групи не потрапив у полон. Росія так і не визнала диверсію. Але наступного тижня Російське міністерство транспорту терміново скликало закриту нараду щодо безпеки критичної інфраструктури. Де-факто російських агресів змушена була змінити логістичні маршрути, зробити частину військових баз тимчасово нефункціональними. Ця операція стала не лише тактичним, але й психологічним ударом. Вперше з часів Другої світової війни ворог опинився перед фактом. Навіть у тисячах кілометрів від лінії фронту, навіть у самому серці Сибіру, українська розвідка може завдати удару. Без дронів, без авіації, без прямого вторгнення, лише розум, підготовка і рішучість. Після вибуху тунель палав, як пекельна паща. Диверсанти знали, у них максимум сорок хвилин. Не годину, не дві, тільки сорок. І кожна хвилина неоціненна. Вибух було чути на кілометри. Група «Шістка», умовне позначення диверсійного ядра операції, вийшла з району тунелю о п'ятій тридцять п'ять. Переміщення було безшумним, кожен мав індивідуальний маршрут. Вони не говорили, навіть не жестикулювали. Протягом першої години просування діяла тільки одна команда – тінь, без лишнього. Завдання було одне – дотягнути до точки Лисиця заздалегідь підготовленої евакуаційної локації біля кордону з Монголією. Це понад сто вісімдесят кілометрів пішки, через сопки, снігові поля і нічні температури нижче мінус вісімнадцять. Але саме така відстань забезпечувала безпечну буферну зону від можливого прочісування території. У кожного з бійців тільки мінімум – зимова маскувальна форма, автономна система навігації, сухпай на три доби, складний карабін з оптикою. Вогнепальна зброя прихована. Якщо хтось потрапляв у полон, він мав виглядати як мисливець або геолог. Принаймні до першого допиту. Уночі група користувалась тепловізорами нового покоління, але їх включали лише по черзі. Вдень рухалися рідко, переважно ночували в заздалегідь позначених схронах. На другий день пересування один із членів, позивний «Сивий», звернув на запасний маршрут. У нього почалося обмороження руки. Згідно з протоколом, він залишив за собою маячок для подальшої евакуації і далі рухався один.
Група не мала права зупинятись. До вечора другого дня сигнал про вибух на магістралі вже розійшовся на рівні Генштабу російських раців. Але звітів про диверсійну групу не було. Тільки згадки про незрозумілий вибух, можливу аварію локомотива із загоряння через нестандартне навантаження. Тільки на третю добу Еф Ес Бе почало обстеження району, але було пізно. На шосту добу, в ніч на дев'ятнадцяте листопада, перші двоє з групи перетнули кордон з Монголією через снігову долину поблизу озера Дархат. Там на них чекали місцеві контакти, цивільні, які не мали жодного поняття про суть завдання, просто виконували інструкції. Забрали туристів і повезли на південь до Улан-Батора у кузові вантажівки з овчиною. Наступного дня двоє інших дістались за іншою схемою через прикордонну гірську ділянку, замасковану під маршрут скотоводів. У Монголії їм видали тимчасові паспорти О О Н через одну з організацій, яка працює під прикриттям. За тиждень вся група була вже в Європі, через Анкару, через Варшаву, через Тінь. Про цю операцію ніхто не заявляв офіційно, але дані про підрив підтвердила розвідка Великої Британії. Спочатку через витік з аналітичного центру, потім в інтерв'ю. А через місяць матеріал про невідому диверсію, що розірвала ланцюг постачання, з'явився у Financial Times. Росія не визнала диверсію. Але після подій на Байкало-Амурській магістралі наказ про зміну структури перевезень був підписаний особисто Шойгу з грифом «Терміново». Деякі авіабази отримали затримку з поставкою палива до одинадцяти діб. А на фронті це десятки скасованих вильотів, недозаправлені танки, повільніша логістика. І паніка в тилу. Ще через місяць з'явився інсайт. Анонімний працівник Еф Ес Бе назвав операцію найглибшим ударом по інфраструктурі з часів чеченських диверсій. Ес Бе У не прокоментувала операцію. Жодних фото, жодних відео, тільки результат. Перший страх. Страх, що тепер не тільки Москва, навіть глибокий Сибір не є безпечним. Бо коли вогонь приходить у тунель, він не питає, скільки ти кілометрів від фронту, він просто йде і зникає. Так діє нова українська війна. Тиха, холодна, точна і дуже далека.